Сьогодні у нас проходить регіональний форум, він називається «Єднання заради дії». Цей регіональний форум, він у нас перший по країні. Такі форуми будуть практично у кожній області, для того, щоб можна було консолідувати, показати, якими зусиллями, як проходить співпраця влади і громади, як громадянське суспільство реагує на виклики, які були у нас покладені саме повномасштабним вторгненням, які кращі практики у нас на Закарпатті вже існують як у інституції громадянського суспільства, так і у органів державної влади, так і у певних громадах. Тобто ми будемо сьогодні говорити про це, ми будемо дискутувати, ми будемо говорити, яку саме допомогу отримують переселенці і що покращити в цьому випадку. Будемо говорити про регіональний план дій, який предоставить сьогодні Закарпатська обласна військова адміністрація. Ну і цей захід відбувається за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки і підтримується IREX в Україні. Найболючіша тема для ВПО, вона з 2014 року і після 24 вона лютого масштабувалася, це проблема житла. Проблема житла, тому що Закарпаття у нас прийняло дуже багато переселенців, за неофіційними даними понад 300 тисяч, за офіційними даними понад 150 тисяч. Це збільшило, ну, скажімо так, десь третина, правильно, населення у нас стало більше. Звісно, що десь їм треба жити. Дуже багато потреби у соціальному житлі, якого у нас апріорі не було в Закарпатті. Тобто якихось там робітничих гуртожитків, да, якихось там місць, куди б можна було, комунальних закладів, ну, в нас їх і не було. Тут стільки багато людей, тому це великий виклик. Якимось чином намагаємось, я маю на увазі Закарпаття, да, ми можемо говорити про це, це зробити, але це є проблемою, буде проблемою, і воно буде навіть коли закінчиться, якщо завтра закінчиться війна, тому що не всі люди повернуться, бо дуже багато житла зруйновано, для того, щоб його відновити, для того, щоб відновити інфраструктуру, навіть якщо житло більш-менш придатне, то людям все ж таки треба повертатися там, де можна жити. І тому ми з цим стикнемося ще з проблемою житла. Проблема працевлаштування. Ми будемо говорити сьогодні про кращі практики і про релокований бізнес, але все ж таки така велика кількість людей, вона все ж таки має потребу в тому, щоб Десь працювати для того, щоб задовільнити свої потреби, для того, щоб мати можливість знімати те житло. Ну а далі вже, коли забезпечені базові потреби, то виникає потреба там і в психологічних практиках, і в тому, щоб це було і з дітьми пов'язано, бо дуже багато наші діти, вони будуть, як ото кажуть, діти війни, та, які виросли в цьому, для них це також дуже важливо. Тут оця соціальна згуртованість, вона буде якраз коли у закладах, у мастер-класах будуть брати участь дітки, і які приїхали, дітки, які є місцевими. Оце і буде та ж соціальна згуртованість, про яку ми говорили попередньо. Ну, це дуже багато таких викликів, з якими ми стикаємося. І те, що ми були не готові, ну, ми можемо про це сказати, але ніхто не був готовий, якщо від цього нам буде легше. Не тільки Закарпаття не було, вся країна не була готова до такого повномасштабного переселення. Ну, Богу дякувати, що наш регіон став одним із найбезпечніших, але на нас це налагає там певні такі от виклики, з якими ми маємо намагатися їх подолати.